На календарі дві тисячі шістнадцятий рік. Ми святкуємо сімдесят першу річницю перемоги над фашизмом. Більш схильні до песимізму особистості стверджують, що ветеранів, які приймали участь в бойових діях під час Другої світової, уже давно немає. Але це неправда. В Семенівському районі на травень дві тисячі шістнадцятого року таких людей залишалося тридцять сім осіб. Але справедливо сказати, що стан здоров'я в такому віці дійсно складний і непередбачливий. Тому під час урочистостей в Семенівці ми вшанували тих ветеранів, хто на свій ризик погодився прийняти участь в справді складних умовах, майже під дощем. Так, їх учасників війни було небагато, але вони трималися відмінно і просто нас дивували. Ветеран війни, учасник бойових дій Березняк Василь Єлістратович на фронті з тисяча дев'ятсот сорок другого року воював у першій гвардійській мотострілковій бригаді першого танкового корпусу. Має орден Червоної зірки, орден Вітчизняної війни, медалі за взяття Варшави, Берліна. Закінчив війну лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. На урочистостях в Семенівці Василь Єлістратович виступив просто і переконливо.
Шановні семенівці і гості селища, від імені фронтовиків, учасників бойових дій, яких залишилось сьогодні у районі тридцять сім осіб, вітаю вас із сімдесят першою річницею Великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. У цей світлий день хочу вам побажати міцного здоров'я, довголіття і всього-всього хорошого. Вічна слава воїнам, які полягли на фронтах Великої Вітчизняної війни і не дожили до цього світлого дня перемоги. І тим воїнам, які вже повернулися з війни і відійшли вже за межу вічності, вічна їм пам'ять. Всього вам доброго, здоров'я і всіх благ.
Його колега, ветеран Другої світової, учасник бойових дій Сімрок Іван Василович, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, на фронті з сорок першого. Звільняв від фашистів Дніпропетровськ, Жовті Води, був поранений, має державні нагороди. Сьогодні Івану Василовичу аж дев'яносто чотири роки. А хто скаже? Під час урочистостей він був самим активним учасником процесу. Проходячи колоною, він встигав колегам розповісти смішну історію. Іван Василович впевнено підносив і не раз квіти до живих картин, щоб вшанувати тих, хто не повернувся з війни. Живі ілюстрації далекої війни ніби добавляють сил і енергію цим легендарним людям. Серед наших ветеранів і Духно Зоя Данилівна, яка з тисяча дев'ятсот сорок другого року виконувала свою місію по військових госпіталях. Має нагороди. В районі їх залишилося тридцять сім осіб, тих, хто зупинив страшну війну і подарував на три покоління мир. Ми вшановуємо ветеранів Другої світової і бажаємо здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я на довгі роки, на довгі віки.